Крута сучасна автоматика для вашого брудера, яка повністю автоматизує весь процес вирощування пташенят, не маючи зайвих кнопок і витрат зайвих коштів. Це якісний терморегулятор СТК 1000, який має якісну плату, два реле на нагрів і охолодження, якісний блок живлення, який буде захищати від перепадів напруги, та якісну пайку. І буде працювати такий терморегулятор дуже-дуже довго. Далі, налаштовується він елементарно, просто верхній діапазон і гістерезис. Якщо в брудері буде температура менша, буде вмикатися лампа для обігріву. Якщо температура буде перевищувати задану, то буде вмикатися охолодження. Тобто вентилятор на видув. Навіть щоб він там не шумів чи не було великих протягів, можна керувати обертами за допомогою такого ось димера. По освітленню зайвих кнопок вимикачів тепер не потрібно. Ми встановлюємо таймер часу, який можна також використовувати як і звичайний вимикач, а можна запрограмувати на цілий тиждень вперед, і цикл буде повторюватися. І таким чином ви повністю автоматизуєте і освітлення, і обігрів, і охолодження у вашому брудері. Все це купивши на сайті MinifermerUA по найнижчим цінам в Україні.